Це лисиця, і вона хижак. Лисиця полює на зайчат, на сусликів, частіше за все на мишей. Також лисиця їсть і їжаків. Ось, до прикладу, звернеться їжачок клубочком. Боїться його лисичка, вона боїться поранити свій носик. Тоді лисичка починає штовхати їжачка до води. Їжачок падає у воду, в той момент лисиця й хапає їжака. Лисиця часто зустрічається в казках. Вона хитра, руда, красива, розумна, спостережлива та кмітлива. Лисиці швидко бігають, гарно плавають і навіть можуть залізти на дерево, якщо воно трішечки нахилилося. А у випадку небезпеки лисиця швидко тікає від того, хто її переслідує, і плутає свої сліди. Лисиці бувають руді, чорні та бурі. Оселяються вони в нірках, котрі виривають самостійно, або ж можуть зайняти чужі житла – житла сурків або борсуків. Своїх дитинчат, тобто лисенят, лисичка вчить полювати. Спочатку вони вчаться ловити коників-стрибунців. І якщо влітку лисенята навчилися їх ловити, то взимку вони точно зможуть зловити собі мишку і не помруть від голоду.
Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з конструювання ми з вами виготовимо лисичку з паперу. Попросіть допомоги в батьків та разом виріжте квадрат з кольорового паперу розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Він знадобиться нам для роботи. Для того, щоб у нас вийшла гарна лисичка, нам з вами необхідно кольоровий аркуш паперу зігнути навпіл по діагоналі. Повторюйте за мною, і у нас з вами вийде чудова лисичка. Ось так. Куточок до куточка, щоб було рівненько, і гарненько загинаємо края. Далі нам з вами необхідно верхню частину, верхній куточок загнути до нижньої лінії нашого квадратика. Ось так. Потім Має вийти ось так. Далі повторюйте за мною. Ми будемо робити вушка для нашої лисички. Для цього загинаємо ось так наші краї. Правий край та ліву сторону також загинаємо догори. Ось так. Ось так у вас має вийти. Тепер перевертаємо нашу лисичку. Беремо до ручок чорний фломастер або чорний маркер та внизу малюємо круг і маленький круг. Це буде носик нашої лисички. Розфарбуйте його. Так. І трошки вище зробимо очі нашої лисички. Наша лисичка трошки зажмурилася. Ось така лисичка в мене вийшла. А які лисички вийшли в вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!